Вітаю! Ми продовжуємо вивчати нерівності, і тема даного відео – властивості нерівностей. Вітаю! Ви дізнаєтесь про основні властивості нерівностей і будете вчитись застосовувати властивості нерівностей для оцінювання нерівностей. Перше завдання. Відомо, що х менше або дорівнює вісім, потрібно оцінити значення виразу х плюс два. Що означає оцінити значення виразу? Запишемо умову, і нам потрібно з цієї умови, використовуючи властивості нерівностей, отримати в лівій частині х плюс два. Чим відрізняється ліва частина умови від лівої частини майбутнього результату? Бачимо, що до х додалось два. Допишу ось тут, в лівій частині, плюс два. Якщо ми до лівої частини нерівності додали число два, то потрібно число два додати і до правої частини нерівностей. Така властивість була і для рівнянь, що до обох частин рівняння можна додавати одне й те саме число або вираз. Така ж сама властивість є і для нерівності. До обох частин нерівності можна додавати одне і те саме число або вираз. При цьому нерівність залишається правильною. Отже, додаю два і до правої частини. До обох частин додала число два. Тоді зліва буде х плюс два, це вже я записала. Знак нерівності менше або дорівнює вісім плюс два буде десять. Друге завдання. Х більше мінус п'ять, потрібно оцінити х плюс десять. Це означає, що до обох частин нерівності потрібно додати десять. Дописую плюс десять до лівої частини і плюс десять до правої частини. Тоді зліва буде х плюс десять більше, мінус п'ять плюс десять, п'ять х плюс десять більше за п'ять. Третє завдання. Х менше за сім потрібно оцінити х мінус чотири. Бачимо, що від лівої частини, для того, щоб з х отримати вираз х мінус чотири, потрібно відняти чотири. А це означає, що потрібно відняти чотири і від правої частини нерівності. Тобто, друга властивість. Від обох частин нерівності можна одночасно віднімати одне і те саме число або вираз. При цьому нерівність буде правильною. Отже, мінус чотири від лівій частині дописую, віднімаю чотири, і віднімаю чотири від правої частини. Буде х мінус чотири менше за три. Четверте завдання. Від обох частин нерівності потрібно відняти дев'ять.
Записуємо мінус дев'ять від лівої частини нерівності, мінус дев'ять від правої частини нерівності. Зліва буде х мінус дев'ять, той вираз, який потрібно оцінити, більше або дорівнює мінус три мінус дев'ять, мінус дванадцять. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно виконати наступні завдання. Перевіряйте. П'яте завдання. До обох частин нерівності додаємо п'ятнадцять. Шосте завдання. До обох частин нерівності додаємо один. Сьоме завдання. Від обох частин нерівності віднімаємо шість. Восьме завдання. Від обох частин нерівності віднімаємо два. Розглянемо наступну властивість. Подивіться уважно на схемку. В цій схемці показано, що можна множити одночасно обидві частини нерівності на одне і те саме число або вираз. Причому, якщо це число додатнє, на яке ми множимо, то знак нерівності зберігає своє положення, не змінюється. Якщо ми множимо на від'ємне число, то знак нерівності міняється, змінюється на протилежний, розвертається. І ще один момент. Число або вираз, на який ми домножаємо обидві частини нерівності, не має дорівнювати нулю. Не нульове число або вираз. Дивимось на дев'яте завдання. У нас є умова х більше за одну цілу вісім десятих, а потрібно оцінити значення десять ікс. Як змінилася ліва частина початкової нерівності? Була х, стала десять помножити на х. Отже, ліву частину нерівності ми помножили на десять, тому і праву частину нерівності потрібно помножити на десять. Тоді буде зліва десять ікс, знак нерівності так і зберігається більше, одна ціла вісім десятих помножити на десять буде вісімнадцять. І ми оцінили значення виразу десять ікс. Десяте завдання. Переписуємо умову. Потрібно оцінити сім ікс. А це означає, що обидві частини нерівності потрібно домножити на сім. Тоді зліва буде сім ікс, знак нерівності так і залишиться, менше, і мінус нуль цілих дев'ять десятих помножити на сім буде мінус шість цілих три десятих. Одинадцяте завдання. Було х менше або дорівнює один, потрібно оцінити значення виразу мінус п'ять ікс.
Для цього обидві частини нерівності потрібно домножити на мінус п'ять. Мінус п'ять від'ємне число, тому знак нерівності розвернеться, зміниться. Зліва буде мінус п'ять ікс, справа буде мінус п'ять. І знак нерівності був менше або дорівнює, стане більше або дорівнює. Дванадцяте завдання. Х більше або дорівнює мінус шість, потрібно оцінити мінус нуль цілих три десятих х. А це означає, що потрібно обидві частини нерівності домножити на мінус нуль цілих три десятих. Мінус нуль цілих три десятих від'ємне число, тому буде так. Зліва мінус нуль цілих три десятих х, знак нерівності розвертається, змінюється, менше або дорівнює, і мінус шість помножити на мінус нуль цілих три десятих буде одна ціла вісім десятих. Поставте відео на паузу і самостійно спробуйте виконати наступні завдання. Перевіряйте. Я не буду коментувати, ви можете знову ж таки поставити відео на паузу і звірити свої записи. Продовжимо. Розглянемо ще одну властивість. Подивіться уважно на третю схемку. З неї видно, що обидві частини нерівності одночасно можна ділити на одне й те саме число або вираз. У схемці позначено літерою А. Причому не можна ділити на нуль. Це правило залишається. Якщо ми ділимо обидві частини нерівності на додатнє число, то знак нерівності зберігає своє положення, не змінюється. Якщо ми ділимо на від'ємне число або вираз, то знак нерівності змінюється на протилежний, розвертається. сімнадцяте завдання. Х більше дванадцяти потрібно отримати, оцінити х поділити на чотири. Отже, обидві частини нерівності потрібно поділити на чотири. Тоді зліва буде х поділити на чотири, більше, знак залишається, зберігає своє положення, тому що ділимо на додатнє число. І дванадцять розділити на чотири буде три. вісімнадцяте завдання. Зліва х, а отримати маємо х поділити на дев'ять. Це означає, що обидві частини нерівності ми ділимо на дев'ять. Тоді зліва буде х розділити на дев'ять, більше або дорівнює, знак зберігається, мінус сімдесят два розділити на дев'ять, мінус вісім. дев'ятнадцяте завдання. Бачимо, що потрібно обидві частини нерівності розділити на мінус п'ять.
Мінус п'ять число від'ємне, тому зліва буде х розділити на мінус п'ять, потрібний нам вираз, знак нерівності розвертається, змінюється, і п'ятнадцять розділити на мінус п'ять буде мінус три. Двадцяте завдання. Обидві частини нерівності ділимо на мінус три. Тоді зліва буде х розділити на мінус три. Знак нерівності змінюється, розвертається, тому що ділимо на від'ємне число. І мінус дев'ять розділити на мінус три буде три. Поставте відео на паузу і виконайте вказані завдання. Перевіряйте, я знову ж таки коментувати не буду. Якщо ви десь помилилися, виправте помилки і проаналізуйте. У наступних завданнях ми будемо використовувати декілька властивостей. двадцять п'яте завдання. Х більше за шість. Потрібно оцінити значення виразу п'ять ікс мінус один. У цьому виразі я бачу дві дії. Множення п'ять помножити на х і віднімання. Від результату віднімаємо один. По правилам виконання дій спочатку виконується множення. Отже, спочатку ми оцінимо значення виразу п'ять ікс. Для цього обидві частини нерівності помножимо на п'ять. Зліва буде п'ять ікс. Більше знак зберігається, тому що множимо на додатнє число, а справа буде шість помножити на п'ять – тридцять. Далі від обох частин нерівності віднімаю один. Тоді зліва буде п'ять ікс мінус один, той вираз, який потрібно оцінити, більше тридцять мінус один – двадцять дев'ять. Отже, п'ять ікс мінус один більше за двадцять дев'ять. двадцять шосте завдання. Х менше або дорівнює сім, потрібно оцінити значення виразу дев'ять мінус два ікс. У цьому виразі також дві дії: множення мінус два помножити на х і додавання плюс дев'ять. Тут плюса немає, але можна дописати, щоб вам було зрозуміліше. Отже, спочатку ми виконуємо множення, тобто ми оцінимо значення виразу мінус два ікс. Для цього обидві частини нерівності множимо на мінус два. Оскільки ми множимо на від'ємне число, то знак нерівності розвертається, змінюється на протилежний. Тому буде мінус два ікс більше або дорівнює за мінус чотирнадцять. Тепер до обох частин нерівності додаємо дев'ять.
Зліва буде дев'ять мінус два ікс більше або дорівнює за мінус п'ять. двадцять сьоме завдання. Х менше мінус чотири. Оцінити потрібно значення виразу сім плюс три ікс. Спочатку виконуємо множення, тобто оцінюємо значення виразу три ікс. Множимо обидві частини нерівності на три. Буде три ікс менше за мінус дванадцять. три додатнє число, тому знак нерівності залишається, не міняється. Далі до обох частин отриманої нерівності додаємо сім. Зліва буде сім плюс три ікс, знак нерівності залишається менше, справа буде мінус п'ять. двадцять восьме завдання. Спочатку обидві частини нерівності помножимо на мінус десять. Оскільки множимо на від'ємне число, то знак нерівності зміниться, розвернеться. Буде мінус десять ікс менше або дорівнює мінус один. Далі від обох частин нерівності віднімаємо три. Зліва буде мінус десять ікс мінус три, а справа буде мінус чотири. І самостійно виконайте останні чотири завдання. Перевіряйте, знову ж таки, я не коментую. Сподіваюсь, що ви виконали правильно. Якщо помилились, ви знаєте, що робити. Виправте помилки і проаналізуйте, чому ви їх допустили. Що ви зробили невірно. Підведемо підсумки. На уроці ви дізналися про основні властивості нерівностей і вчилися їх застосовувати. Отже, поставлені на початку відео завдання ми виконали, тому на сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!